Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами приготуємось до свята Дня Святого Валентина. Ми з вами створимо листівку, і це буде аплікація. Заздалегідь виріжемо звичайне сердечко на будь-якому картоні. Далі нам треба покрити його клеєм та зверху наліпити залишки будь-якого картону. У мене це залишилось із минулих робіт. Головне порізати їх дрібненько та щільно вкрити нашу заготівку. Моя сьогоднішня фішка – це блискучий картон. Це начебто крижане серце, яке можна розтопити своєю любов'ю. Як і завжди, я люблю робити щось по два, тому в мене буде дві листівки. Першу я зробила ось так. На будь-який картон я приклею білий аркуш, навмисно залишивши ось ці бокові отвори. А тепер сердечко. На білому аркуші можна щось намалювати, підберемо відповідні кольори фломастерів та зробимо свою абстрактну роботу, яка тільки підкреслить форму нашої валентинки. А ось якою вийшла друга листівка, яка вам сподобалась більше. Можливо, у вас вийде набагато краще. Дякую вам, мої любі, за перегляд та із святом. До зустрічі і па-па!